По двісті балів з математики та української мови отримала у національному мультипредметному тесті Світлана Загацька, випускниця Житомирського ліцею номер один. Дівчина розповіла, що до іспитів готувалась понад рік. Світлана говорить, що була впевнена у своїх знаннях з математики та української мови, тому написала ці предмети на двісті балів.
Ну, я здавала стандартні три обов'язкові, тобто математику, українську мову та історію України. І мій предмет на вибір – це українська література. Українську мову і математику я склала на двісті, літературу на сто вісімдесят шість і історію на сто вісімдесят три.
Світлана каже, що не займалася з репетиторами, вистачало підготовки у ліцеї.
У нас чудові вчителі, вони нас чудово готували. Особливо я дуже хочу подякувати моїй вчительці з української мови Вовчук Людмилі Миколаївні, тому що вона ну, чудова вчителька, не потрібні були ніякі репетитори. Ми на парах дуже багато встигали, дуже багато вивчали, робили безліч тестів. І загалом, коли я прийшла на саме ен ем те, я відкриваю завдання з української мови і розумію, що я це все робила.
Світлана розповіла, що найскладнішим предметом під час тестування була історія.
Я її дуже погано вчила, не збиралася ніколи складати, тому довелося вчити її практично з нуля. І найскладнішим було те, що в травні я зрозуміла, що вивчила лише половину, і довелося дуже інтенсивно <laughs> довивчати. Так.
Світлана говорить, що планує навчатись в Україні і хоче вступити до закладу вищої освіти, вивчати українську філологію.
Але загалом прийшла, сіла. Мені подобається література, я чудово знаю і розумію мову, тому я вирішила, що в майбутньому хотіла би бути літературним редактором і вже під майбутню професію обирала спеціальність.
Мама Світлани розповідає, що пишається донькою та вчителями, які під час війни правильно мотивували учнів до навчання.
Дійсно було важко, дійсно було важко себе організувати, організувати дитину, коли батьки на роботі, а дитина сама собі предоставлена. І якось, ви знаєте, під час війни, в першу чергу, викладачі змогли їх організувати, підтягнути, втримати їх увагу, їх зосередженість і підтримати от їх жагу до знань.
Ольга Єрмакова, головна спеціалістка департаменту освіти Житомирської міської ради, розповіла, що основна сесія національного мультипредметного тесту дві тисячі двадцять четвертого року тривала з чотирнадцятого травня до двадцять п'ятого червня. Діяли одинадцять тимчасових екзаменаційних центрів.
За час проведення основної сесії національного мультипредметного тесту було проведено двадцять сесій в наших пунктах, майже дві з половиною учасників тестування, із яких понад тисяча шістсот – це випускники безпосередньо одинадцятих класів закладів загальної середньої освіти Житомирської територіальної громади. То найурожайнішим стала математика – чотирнадцять двохсотбальних результатів. З української мови дванадцять результатів, з англійської мови іноземно обирали наші випускники англійську дев'ять результатів, з історії три двохсотбальні результати, із біології два двохсотбальні результати.
Ольга Єрмакова говорить, що випускники за результатами Ен Ем Те можуть подавати документи для вступу як в Україні, так і за кордоном. Тетяна Іскоростенська, Тетяна Ривак, Суспільне новини Житомир.
Тим більше, що ми захищені кабінети.